Всім привіт! Сьогодні приготуємо домашній багет в духовці. Він виходить дуже смачний, ароматний, м'який і з хрусткою скоринкою. Я готую на молочній сироватці такі багети, вони тоді виходять з приємним вершковим ароматом, але ви можете готувати і на звичайній воді. В миску, в якій буду замішувати тісто, декілька разів просію борошно. Потім додаю сіль, цукор, все перемішую, всі сухі інгредієнти. Добавляю дріжджі, в мене сухі, та рослинну олію. Коли всі продукти перемішалися, об'єдналися, добавляю сироватку. Вона має бути приємної кімнатної температури. Добавляю її поступово невеличкими порціями і спочатку замішую тісто ложкою. Потім, коли це стане важко робити, замішую руками. Борошно відразу все я використовую, залишаю лише грам п'ятдесят для того, щоб трішки підпиляти, коли буду вже потім вимішувати тісто руками. Борошна багато додати не потрібно, так як це тісто має бути таким м'яким, еластичним і навіть трішки липнути до рук. Краще використати потім рослинну олію, крапельку додати її на руки, коли будете замішувати, ніж додати більше борошна. Такі багети виходять дуже смачними, ароматними, в магазині ви такого не купите. Не черствіє декілька днів, ви його можете зберігати в целофановому пакетику, і він буде як свіжий. Вимішувати таке тісто потрібно довго, не полініться, мінімум сім хвилин. Тоді багети будуть залишатися свіжими та м'якими декілька днів. Я спочатку вимішую в мисці, а вже потім, коли тісто менше липне, стає більш еластичним, переношу його на робочу поверхню. Як ви бачите, для приготування такого багету не потрібно ніяких вишуканих продуктів, самі прості, навіть можете брати звичайну воду, смак буде трішки відрізнятися, але він все рівно буде хрусткий, ароматний та м'який. Дуже добре такий багет смакує до сніданку, на бутерброди, до чаю. Обов'язково приготуйте, нічого тут складного немає. Думаю, як будете дотримуватися всіх інструкцій, у вас теж вийде він смачний і вам сподобається. Після того, як тісто вимісила, воно, бачите, все рівно ще липне до рук, але вже дуже м'якесеньке. Миску змащую рослинною олією, викладаю його для того, щоб тісто збільшилося в об'ємі, підійшло. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і ставлю в тепле місце. Мінімум на одну годину, але якщо у вас дуже жарко в кімнаті, то, звичайно, часу потрібно буде менше. Накриваю рушничком і ставлю десь в затишне місце. Як, як ви знаєте, тісто, яке підходить, воно не любить шум, сквозняки, і тоді воно добре підіймається. Ось, подивіться, тісто збільшилося в об'ємі майже вдвічі, воно дуже м'якесеньке. Буду далі вимішувати багети.
Робочу поверхню трішки припиляю борошном і буду робити обминку вже за допомогою шпателька, щоб не додати вже ні лишньої олії, ні борошна. Акуратно переминаю його, тісто дуже м'якеньке, дуже еластичне, не хочеться його забивати ніякими додатковими інгредієнтами лишніми, воно і так дуже гарне. Шпательком робити це дуже зручно. Перегортаю тісто з одного краю в другий, легенько переминаю, потім розділю на три частинки, так як буду випікати три багети. У мене духовка невелика, якраз на одне деко поміщається три невеликих багета. Розділяю приблизно на три однакових частинки, кожну частинку буду розкачувати і скручувати у рулет. Кожен шматочок тіста розкатую в пласт прямокутної форми і потім буду його скручувати, щільненько прижимаючи всі краї, а край тіста обов'язково потрібно защепити. Потім в кінці обов'язково, щоб надати багетові однакової рівної форми, легенько розтягую, прокручую багет на столі. І так виконую із кожним шматочком тіста. Перекладаю заготовочки відразу на деко, на якому буде випікатися. Попередньо застелила туди коврик силіконовий і залишаю приблизно на тридцять хвилин, щоб тісто знову підійшло. Прикриваю харчовою плівкою і рушничком. За цей час тісто знову збільшується в об'ємі, воно гарно підіймається, стає дуже пухким, аж повітряним. Духовка має бути вже розігрітою, так як багети потрібно випікати і ставити вже в добре прогріту духовку. Їх можна просто присипати борошном і випікати. Мені більше подобається, коли їх легенько зверху змастити молоком, і я трішки додала невеличку частину яйця. Все збила і легенько зверху змащу. Коли ось ця помазка підсохне за декілька хвилин, потім за допомогою гострого ножа я роблю такі красиві насічки. Ну, це не обов'язково, але вони тоді більш схожі на покупні багети. І ось подивіться, які вони красиві, апетитні, рум'яні, виходять в процесі приготування. А аромат, який стоїть, вам не передати словами. І коли вони вже трішки прохолонуть, можна їх дегустувати. Дуже пористе тісто, м'якеньке, довго не черствіє, можна подавати до сніданку, робити бутерброди з будь-якою начинкою. А головне, цей домашній багет ніколи він не зрівняється із тим, який продається в магазині.
Дуже пористе тісто, хрустка скоринка, дуже смачний та ароматний. Приємного вам апетиту! Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. На сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!